Із першого січня для молодшокласників черкаських шкіл повернули безкоштовне харчування. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час позачергової сесії. Торік за шкільні обіди не платили лише категорійні учні, оскільки на більше в бюджеті коштів бракувало. Відповідно до затвердженого плану, безкоштовно харчуватимуть близько десяти тисяч черкасців. Це учні першого-четвертого класів та п'ятого-одинадцятого пільгових категорій.
Тут смачна їжа, мені подобається їжа на вибір. А то в молодшій школі не дуже що їсти тільки те, що є. Іноді буває, що ну, лимонний якийсь сік, пюрешку вчора давали, рибну котлетку.
Угу. А тобі особисто що найбільше подобається?
Ну, найбільше супчик подобається.
А от на вашу думку, чи повноцінний тут раціон? Чи дають все, що потрібно дітям?
Да. Салати, компоти, мандарини. Вчора була на вибір рисова каша і гречана. Е, ну, макарони буває дають.
Затверджене чотиритижневе меню доступне на сайті навчального закладу. Мама чотирикласника пані Олена каже, шкільну їжу син уподобав, та й вона спокійна, що дитина не голодна.
Насправді ми дуже радіємо, що харчування знову безкоштовне, оскільки раніше ми давали бутерброди з собою, це, як ви розумієте, не дуже корисно. А зараз дитина має змогу повноцінно харчуватися. Наприклад, зараз ось тут ви бачите, є страви на вибір. Кожен може обрати собі те, що йому дійсно до вподоби, і я не переживаю, що моя дитина прийде додому голодною.
А директорка школи переконана, у час, коли учні майже весь день можуть провести в укритті, підкріпитися корисною їжею – одна з потреб.
І уявіть собі, якщо там десятьом дітям принесли туди їжу, а інші не їли. І як це виглядає? Хоч зараз новий виклик теж, якщо ось зараз тривога, як бути? Якщо ще не накрили, дітей не було, то ми будемо переносити на пізніше, але прийдуть, поїдять всі діти. І якщо раптом тривога, там три-чотири години, когось заберуть додому, але хтось залишиться до кінця тривоги в школі, і буде гарантія того, що дитина все-таки поїсть.
До раціону входять необхідні для розвитку малечі жири, білки й вуглеводи. А від звичок учнів, які тільки пішли до школи, залежить подальша харчова поведінка.
Вони ще маленькі, і потім батьки не завжди дають здорові харчі з дому. Дають банан, або дають якісь там сухенькі палички, або шоколадку. А тут здорове, збалансоване харчування. Діти не завжди його охоче їдять, але це точно те, що сприяє оздоровленню дітей.
Таку думку поділяє і старша кухарка Юлія П'ятенко. На вибір пшенична або ячнева каша, будь-який з двох салатів, чай або какао, яйце, яблуко чи мандаринка.
Багато чого залежить також від самих батьків, тому що ми, як батьки, Привчаємо дітей до правильного харчування. Тому велика вдячність кожн-, кожній сім'ї, яка до цього в першу чергу привчила, тому що якщо до фастфудів вони приучені, то ми ж всі розуміємо, що кашку ми не будемо їсти. А якщо з самого маличку вони звикші до цього, вони це полюбляють і добре їдять.
Ба більше, повноцінний прийом їжі замінить пропущений сніданок, а спілкування, атмосфера і правильний підбір продуктів сприятимуть засвоєнню нових знань.
Для них це обов'язково, тим паче, що вони маленькі. Старші дітки, так, вони вже мають право вибрати, чи вони хочуть сьогодні булочку там поснідати, чи... Тобто вони більш організаційні. А манюнічки дітки, яким, ну вибачте, бувають перший клас, п'ять, п'ять з половиною рочків, ну, дитинка прийде. Це геть малесенька дитина, тим паче після садочка вони вже не такі е, зібрані і досвідчені в цьому, щоб сам, самі себе обслугувати. Тим паче, що вчителі теж допомагають дітям.
На харчові потреби міська рада Черкас виділила сто двадцять мільйонів гривень. У середньому на один повноцінний обід розраховано від шістдесяти чотирьох до шістдесяти дев'яти гривень. Ухвалюючи рішення, керувались не лише законодавчими нормами, а й запитом батьків, запевняє очільник профільного департаменту Богдан Білов.
Доцільність такого харчування обґрунтовується тим, що є національна стратегія реформування харчування, є також вимоги триста п'ятої постанови Кабінету міністрів про вимоги до харчування і також, ну, один з найголовніших факторів – це те, що було зареєстровано дві петиції про відновлення безкоштовного харчування перших-четвертих класів, і вони були повністю підтримані, причому дуже швидко. Тому це спонукало, звичайно, дати таку пропозицію на відновлення цього харчування.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».